Того тижня мені було надто важко. Я відчувала, що попри свою роботу я все одно безпорадня. І це була остання соломинка. Я хочу працювати спецпризначенцем. Саме тому я покинула повітряні сили, саме тому я тут, в Огасті. Я шукала можливості знову їздити у відрядження, а тоді я не могла у них їздити. Я мусила ще сім-вісім місяців сидіти на роботі, яка для мене нічого не значить. Я працювала з Іраном, хоча знаю пушту, ну, чому мене посадили перекладати з фарсі. Я відчувала брак надії. І бачила, як у публічному полі сперечаються щодо цієї ситуації. Хоча стільки документів зливається, стільки таємниць зливається. І я думала, чому не це? Чому публіка не має знати про це? Того тижня мені було надто важко. Я відчувала, що попри свою роботу я все одно безпорадня. І це була остання соломинка. Я хочу працювати спецпризначенцем. Саме тому я покинула повітряні сили, саме тому я тут в Огасті. Я шукала можливості знову їздити у відрядження, тоді я не могла у них їздити. А зараз я мусила ще сім-вісім місяців сидіти на роботі, яка для мене нічого не значить. Я працювала з Іраном, хоча знаю пушту, чому мене посадили перекладати з фарсі. Я відчувала брак надії. І бачила, як у публічному просторі сперечаються щодо цієї ситуації, хоча стільки документів зливається, стільки таємниць зливається. Ну, я не розуміла, чому це? Чому публіка не може знати про це? Того тижня мені було надто важко. Я відчувала, що попри свою роботу я все одно безпорадня. І це була остання крапля. Я хочу працювати спецпризначенцем. Саме тому я покинула повітряні сили, саме тому я тут, в Огасті. Я намагалася знову отримати можливість їздити у відрядження, а тоді я не могла в них їздити. А зараз я маю ще сім-вісім місяців сидіти на роботі, яка для мене нічого не значить. Я працювала з Іраном, хоча знаю пушту, чому мене посадили перекладати з фарсі.
Я відчувала брак надії. І бачила, як всі у публічному полі сперечаються щодо цієї інформації. Хоча стільки документів зливаються, стільки таємниць зливається, я думала, чому не це? Чому публіка не може знати про це?